Те, що замислив, вісім кожезлів замислив. Вони просто змінили в них. Давайте так. Я так розумію, що наші масовані удари по складам і так далі внесли певні корективи в плани дат масованих обстрілів. Але вони просто відстракували масовані обстріли, тому що ми з вами дивилися навіть декілька тижнів тому. Воно ж випадало як воно випадало як планується, але внесення корективів відстракувало просто термін. Але вони нікуди планів не полишили по тому, щоб нанести шкоду нашому дому. Ну це от я буквально зараз дивлюся. В мене випадає зв'язка карти дому і десятки мечів. Тобто ніхто не полишив думки про те, що нас треба обстріляти. Просто ми внесли логі... ну, корективи в логістику і в. Момент того, що доведеться там шукати озброєння, перевозити його, кудись там перетягувати, біль більш зберігати, тому що складів ми повалили їм нормально. Ну, по запорізькому я дивилася, в мене і випадало і ще заздалегідь що вони там збирають ударні кулаки, будуть тикати у нас, де є прогалини у захисті. І в мене випадало, що запорізький напрямок використовується більше як відтягування ресурсу та відтягування сили, паралельно з тим, як вони наступають на Донецькому напрямку. Ну, типу, вони просто намагаються розтягувати лінію фронту. З Херсонським напрямком, там у них ну, у мене, у мене випадає така, яка. Затяжна історія, і я не впевнена, що вони там збирають саме ну от на запорізькому чітко було видно ударний кулак на Херсонському напрямку. Воно якось дивно виглядає. Воно виглядає, да, ми щось там збираємо, але знову я не бачу, щоб це прямо там умовно на на наступному тижні всі взяли і пішли. Якась вона в мене затяжна історія з херсонським напрямком, і в мене там ну по Херсонському напрямку загруз, ну, випадає активізації трохи менше ніж, наприклад, Донецьк, Запоріжжя чи Харківський напрямок навіть. На дона на Донецькому срака, і поки срака там і буде продовжуватися, там ворог тисне прям капець, Вони там зібрали всіх код, які можна зібрати. А от і у нас донецький напрямок один із найважкіших. Те, що пов'язане з харківським напрямком, а, маємо певні. М Певні позитивні там зрушення і оборонні штуки пов'язані з напрямком липці Глибоке. На Вовчанську у нас там загострення, і там, де у нас купінський напрямок, там також дуже дуже сильно важка історія пов'язана з тим, що ну вони ну вони вибирають тактику, вони її нікуди не полишали виженої землі. Тобто вони повзуть там, повзуть десь приблизно так, як вони з такою ж моделлю коротше, тактичною, як вони повзуть на Донецькому напрямку. Вони просто метр за метром вижигають Ають і намагаються брати оточувати міста, містечки чи села в таке напівкільце для того, щоб наші хлопці вимушені були відступати від певної позиції. Там вони вже доповзли до природньої перешкоди, доповзають до осколу. От, і, але природна перешкода, вона на то і природня, що там не так просто буде щось зробити далі ніж доходу міста до, до річки Оскіл. От, але ситуація там також напружена, і там, звісно, ну дуже напружено, і поки напружена і залишається. Бо до, вони намагаються встигнути те, те, що я наголошую, вони намагаються встигнути, поки є вікно можливості війни, поки не розмило, не розмазало дороги, поки не пішли масовані дощі о, це вони і пруть, поки не пішли дощі, поки вони можуть перти. Так, дивіться, у нас по га, ситуації по АЕС е, у нас е, ситуація проходить по карті ностальгії. Ми таке вже бачили, ми таке вже чули, ми таке вже переживали, таке вже було. Гострої загрози для населення у мене по перевернутій трійці мечів не випадає. Тобто, ну зрозуміло, що загроза вона буде в будь-якому випадку, тому що Нікополь, він от да, через хотіла сказати, через дорогу, ну можна сказати, через природню перешкоду. і Копаль, по, по якому блін, летить постійно. А от, зрозуміло, що перманентна загроза є, але вона в мене не випадає радіаційного характеру з приводу АЕС, АЕС як не крутий, знаходиться в певній карті помірності, яка вказує на те, що навіть якщо там десь щось якась лінія і так далі, тому подібне, це не приводить до серйозної аварії. Я так розумію, ми зберігаємо. А, давайте так, воно коротше, все одно знаходиться в певному збереженому стані. Ситуація, як завжди, у нас всрата, вона і не переставала бути всратою. Але оцей прецедент він є просто повторенням того, що ми вже з вами бачили. Тобто, ну це не перший раз і, скоріше за все, ну, не останній на жаль, такого коливання і таких заяв провокативних. Що хочу сказати, в принципі, давайте так. Люди добрі, загроза є у вас. я Точно не знаю, тому що я не дивлюся особа напрямків, значить, я точно не знаю, яка була у вас до цього, але як було до цього, зберігається. І через деякий час може бути дещо загострення саме на вашому напрямку. Але це не про, це не про там окупацію ТДТП, та це саме про обстріли. Саме про обстріли. Тенденція загострення. Поэтому будьте, будь ласочка, обережні та уважні. Для, для Одеської області, для Чорноморська, є загроза, є загроза обстрілів. Одразу вивалилася вісімка жезлів, причому воно пов'язано з якимось блокуванням чогось, типу виведення із строю. Ну, я думаю, місцеві розуміють там або зрозуміють, про що йде мова, щось виведення із строю для того, щоб воно не могло працювати. Випадає перевернута десятка мечів, але все одно це десятка мечів, тобто є в є загроза потрапляння кудись. В і ну інфраструктурну е, якусь ну е, да, в якісь інф, там людські об'єкти, інфраструктурні об'єкти з людськими жертвами. Зараз є питання у ворога в рішенні, коли саме, чи за яких умов, чи за яких обставин, чи уточнення якихось даних. Тому що якусь інформацію по зірці вони отримали. Але я так розумію, є певне колихання, чи коли вдарити, чи як ударити, да, типу за ну коротше, чи куди не знаю. Бо, скоріше за все, <кій> вибачте, скоріше за все, є декілька об'єктів чи якось так. Тобто загроза для Чорноморська є. Так, кривий ріг. Ворог щось замишляє по кривому рогу. На пряме питання, чому луплять по отелям? А тому що є третя сторона, яка володіє таємною інформацією про якісь, не знаю, там, давайте так, місце розташування і зливає це все на ту сторону. Особливо те, що стосується позицій там чи захисту, чи захисників, буквально. От якось так. Але загроза для кривого рогу є. Інформація не завжди достовірна. Це вже п'яте питання. Але інформацію передають 100% по зі передають якусь інформацію. Так от. Значит, перша карта у нас десятка мечей, вторая двойка мечей, значить, у нас тут ба башня і так далі. Значить, люденьке добре. Наразі, якщо ви не є ціллю, то це, на жаль, зміниться. Теж трошечки згодом. Особливо, особливо, що стосуємо, що стосуємо енергооб'єктів, що стосуємо освітлення, опалення, я думаю, що трошки похолодає, і будемо всі, походу, від этого страждати. Значить, місто зараз, ну, мені, по крайній мере, говорять, що не є все-таки целью номер 1 але но прийде час, коли знову місто прийдеться оборонятися. Ну, тут вже більше по прильотам все-таки не по окупації. Сумщина дуже, дуже співчуваю вам, але давайте так: для вас спокійного часу поки не предвідеться. Причому всій Сумській області можна сказати так: кому-то -та буде прилітати частіше, кому-то трошки рідше, кому-то більше ожидаємо, кому-то менше ожидаємо. Тому люди добрі все одно реагуємо на сигнали повітряної тривоги, от і не. Так сказати, не спускаємо все це на якісь тормози, тому що хтось -то там десь щось сказав. Я маю про себе на увазі, вот. все одно, тому що ваш напрямок буде залишатися ще досі, буде залишатися ну, ще деякий час, так точно, в общем-то, активним.